Слава Україні! Триває триста тридцять четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Загарбники протягом доби завдали чотири ракетних удари по населених пунктах. Дві ракети було знищено нашою П П О та вісімнадцять авіаційних ударів. Також ворог провів двадцять чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загроза російських авіаційних та ракетних ударів залишається по всій Україні. Ворог продовжує наступ на Бахмутському та Авдіївському напрямках задля захоплення всієї Донецької області, незважаючи на численні втрати зі свого боку. На Куп'янському напрямку вів безуспішні наступальні дії, усі атаки противника відбито. На Лиманському, Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках загарбники обороняються. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. В той же час обстрілів зазнали райони населених пунктів Нововасилівка, Бояро-Лежачі та Стукалівка Сумської області, а також Гур'їв-Козачок, Слобожанське, Зелене, Тернова, Стариця, Вовчанськ, Землянки, Кам'янка та Красне Перше на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Дворічна, Гряниківка, Куп'янськ, Кислівка, Крохмальне і Берестове Харківської області, а також Новоселівське та Стельмахівка на Луганщині. Авіація Сил оборони протягом доби завдала п'ять ударів по районах зосередження загарбників. Також наші захисники збили два ворожі літаки Су двадцять п'ять, гелікоптер Ка п'ятдесят два, безпілотний літальний апарат Орлан десять та дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили три райони зосередження окупантів та ворожий склад логістики. Вірте у Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!